Вітаю, співучасники. Ну, трішки інтригу потримав, можна розповідати. Дивіться, ось таку штору я замовив з Китаю. Це інфрачервона штора контролю. Тобто, коли щось проходить через ці лазерні лучі інфрачервоні, він срабатує. Тобто, це для того, щоб контролювати випадання деталей з термопласт автомату. Ось так воно виглядає. На загал це для вуличного застосування навіть. Два елементи йдуть. Приймач і передавач, скажімо так. Ось вони. Кріплення на вулицю, воно нам не знадобиться. Ну і сам шнур-конектор. Там теж буде менше, ніж потрібно, але потрібно буде ще один, якщо я не помиляюсь, скомунікувати, ну, ну, зібрати ще один шнур. Всяке таке китайське лайно. Так, ось така штука. Зараз трішечки подивлюся, що до чого. Інструкція. Китайський вчити не буду. Так просто. Картинки подивлюся. Буду збирати і потім вже покажу, як воно буде працювати. Поки тримав в руках в зібраному стані, то не побачив, а зараз я роз'єднав вже стяжки. Побачив, це два окремих конектора. Тобто ось ці піни потрібно нам буде скомунікувати між собою. Подивимось, як воно, що до чого, трішки пізніше. Так, ну що, встановили нашу штору. Одно крило, інше крило. Індикація працює червона, тобто є комунікація між ними. Зараз тут синій світлодіод. Коли буде падати деталь, вона спрацює, буде ну, деяку хвилинку, секунду миттєво червоний. Тобто це тепер він розуміє, що деталь випала і можна продовжувати наступний цикл. Чому це потрібно? Ну, дивіться, є в планах його залишати трішки надовше, без нагляду. Якщо деталь не випала по причині там зависання десь тут, от дивимось, перший раз вона одразу випала, буває, зависає до другого разу. І, і після цього буде змикання, то вона може і форму поламати, е, і біди натворити, та й взагалі, ну, це ж не потрібно. Але це тільки одна сторона медалі.
Є ще інший момент, а заключається він саме в тому, що тепер я можу м, вивести дистанційне вимкнення станку, е, коли мені це потрібно, або коли є проблема десь на температурах, на насосах, е, щоб воно все синхронізувалось. Зараз я вам покажу, як це працює, коли е, спрацьовує захист і станок зупиняється. Ось поклав дощечку, дивимось, синій світлодіод, все окей. І зараз деталь випадає, але не падає, і він зупиняється. І кричить алярм. Пройшли тестування, і що виявилось? Коли штора стоїть ось так горизонтально по відношенню до форми паралельно, то пролітаючи деталь, штора не завжди її фіксує. І є е, неправдиві спрацювання штори, вимикання станку, зупинка, і це біда. Трішки погрався. Що виявив? Коли деталь просто пролітає, іноді штора ідентифікує її як похибку і не спрацьовує. Тому я зняв індикатори з цього корпусу і наліпив їх на наш лоточок. Тепер деталь падає і ще трішки катиться. Або тут катиться, або тут катиться. Ну, як вона вилетить, вона тут рандомно вилітає. І тому о, довше спрацьовує. Ось зараз синій, ось красний, ось синій. Тобто е- протестував біля трьох годин і виявив, що це оптимальний варіант. Ніколи штора вже не спрацьовує ложно, але якщо спеціально ловлю деталь, то спрацьовує все окей. Тому ось так. Тепер воно буде стояти. І переходимо до наступних модернізувань. Отож, переробив я лоточок, зробив датчики понижче. Чому? Тому що коли воно випадає, воно починає пригати, а потім вже скачуватись. Зараз бачу, ще є нюанс, не дуже гладка поверхня. Воно їде, бачите, але інколи, інколи шершавість не дозволяє скатитися. Тому ще потрібно буде зняти датчики, обклеїти самоклеючою плівкою гладкою, і тоді воно буде ковзати легше. Тому якось отак. Да, ще потрібно буде змоделювати от сюди е, такі накладки, щоб воно не чіпла, не чіплялося за дроти, тому що ну, інколи буває помилкове спрацювання. А так, скажімо, Штучка приємна, корисна, дуже корисна. І, до речі, покажу чому, але вже в наступному відео. До речі, забув сказати такий момент. Датчик, ось ці датчики спрацьовують по відношенню до часу штовхання. Тобто, якщо два рази було штовхання і деталь не вспівала пройти, він зависав. Тому е, прийшлось зробити три цикли штовхання, щоб деталь встигла прокотитися. Не знаю, коли наклею плівку, це виправить чи ні ситуацію, але ну, такий маленький момент. Програмно він е, тільки так працює, тому костиль такий у вигляді третього штовхання.